Мене завжди вражали люди, які спокійні, врівноважені у складних ситуаціях, спокійно, виважено реагують, відчуваються як лідери у кімнаті за рахунок внутрішнього спокою та впевненості. Не холодні прорахунки та кам'яне обличчя, ні, я про справжню внутрішню впевненість, стійкість, але й водночас гнучкість. Що ж нам треба зробити, щоб стати такою людиною з точки зору нашого організму? Як наша впевненість впливає на нашу оцінку продуктивності? Чому ми більш схильні фокусуватися на помилках та негативному досвіді? Чи можна заразитись впевненістю? І що треба з'їсти, щоб стати більш впевненим? Я за те, щоб дивитись на будь-яке питання комплексно. Тому давайте розберемо людину як внутрішньо, так і зовнішньо. Почнемо ми із нервової системи і того, що їй потрібно, і закінчимо макросистемою на рівні суспільства. Така картина дасть вам усі можливі інструменти і повне розуміння, чому ви ще не стали впевненими, або буває інколи, що ви впевнені, а інколи ні, і що на це впливає. Нейробіологічний рівень. Наш мозок – це найсучасніший суперкомп'ютер і завжди ним буде, де префронтальна кора – це ваш особистий CEO або особистий штучний інтелект, а мигдалеподібне тіло – це надчутливий датчик безпеки. Останні дослідження з використанням функціональної магнітно-резонансної томографії нам показують, що коли ваш штучний інтелект або керівник активний, ви відчуваєте себе Ілоном Маском, готовим колонізувати Марс. Але коли датчик безпеки зашкалює, ви раптом перетворюєтесь на Бембі або на героя фільму жахів, який боїться власної тіні. Тож нам якось треба знизити або чутливість датчика безпеки, або кількість стимулів, які його активують. З точки зору еволюції, наш мозок – геніальний параноїк. Він вважає, що краще 10 разів помилково оголосити тривогу, ніж один раз пропустити реальну небезпеку. Це як бабуся, яка краще тричі перепитає, чи ви поїли, ніж допустить, що ви залишились голодними. Але ми живемо вже не в савані, де за кожним кущем може ховатись хижак. Наш мозок все ще думає, що ми там, а ми вже давно якби в домашніх офісах сидимо. Тож, коли ви виходите із зони комфорту, до того, до чого ви звикли кожного дня, де ви звикли бути кожного дня, трохи заглядаєте у якусь іншу сторону, ваш внутрішній параноїк кричить «Небезпека!». Хоча насправді це просто якась може бути нова можливість, чи просто нові люди повз пройшли. То що ж робити? Боротися з цією системою все одно, що намагатися переконати кота не боятися пилососа. Натомість нам потрібно перекалібрувати нашу систему безпеки. Як ми це можемо зробити? Медитація. Вона активує префронтальну кору, наш центр раціонального мислення, який може сказати системі безпеки: спокійно, це просто пилосос, а не тигр. Така практика допомагає вивести думки, звички, ситуації, у яких ми подумки крутимось, на більш свідомий раціональний рівень. Когнітивно-поведінкова терапія – це метод, який допомагає вам стати детективом у власному житті. Коротко суть така. Ви уважно стежите за своїми думками, емоціями та поведінкою. Ви записуєте, фіксуєте, коли і чому ви робите якісь певні речі. Наприклад, коли ви нервуєте, ви ковиряєтесь у носі. Виявлення паттернів. З часом ви помічаєте повторювані схеми у своїй поведінці. Головна мета – вивести ваші проблеми на рівень свідомості. Начебто у вас є щось за спиною і вам треба витягнути вперед, щоб зрозуміти детальніше, що ж це таке. Це доволі довгий процес, але він дає глибоке розуміння себе. І навіть там 5-10 сеансів, в залежності від ситуації, людини, допомагають створити таку структуру у голові людини, щоб вона ефективніше навчилась себе аналізувати і бачити, наче зі сторони. Уявіть собі ситуацію. Жінка все життя мріяла про вічну молодість. І ось одного дня до неї підходить чарівник і каже: ось вам еліксир молодості, про який ви так довго мріяли. А жінка йому відповідає: та не може бути. Це, напевно, якась підробка. До того ж, моя подруга казала, що еліксири молодості – це все шахрайство. І все. Так і залишається жіночка зі своєю мрією і без еліксиру. Тож треба розуміти свої перешкоди, що ми створюємо самостійно. Це для початку. Нейромедіатори, дофамін, серотонін і норадреналін, про які ми вже усі чули, це хімічні речовини, які відіграють ключову роль у формуванні нашої впевненості та самооцінки. Але є кілька цікавих моментів, про які варто знати. Нейромедіатори не сидять в засідці, чекаючи на шоколадку чи перемогу. Вони постійно виділяються у відповідь на різні стимули. Ключ у балансі та дозах. І не забувайте, що окрім великої трійки, в нашому мозку працює понад 100 різних нейромедіаторів.
Дофамін виділяється не коли ви отримуєте задоволення, а коли реальність перевершує ваші очікування. Якщо ви щодня очікуєте шоколадку від батьків, її поява не викличе сплеску дофаміну. Але якщо вони принесуть несподіваний ваш улюблений торт, ось тоді ваш мозок влаштує справжнє свято дофаміну. Багатій і бідняк можуть однаково страждати від втрати коханої людини. Наш мозок оцінює ситуації відносно наших очікувань, а не абсолютних стандартів. І в соцмережах кажуть, що краще страждати багатим, ніж бідним, і загально вони, може, і праві, але ж коли людина дійсно постає у такій ситуації, не багатство її буде підтримувати. За дослідженнями, порівняння себе з іншими в соціальних мережах може негативно впливати на самооцінку. Людина із середнім достатком, яка дивиться на багатших у Інстаграм, може відчувати таке ж зниження впевненості, як і менш забезпечена людина, яка порівнює себе з середнім класом. Відчуття будуть такі ж негативні. Фізіологічний рівень. Така хімічна ваша лабораторія впевненості. Для оптимального рівня впевненості вам потрібний правильний баланс гормонів. Кортизол у нас гормон стресу. У нормі допомагає нам бути енергійним та зосередженим. Якщо є надлишок, перетворює нас на тривожного кролика. Як ми можемо це контролювати? Медитація, глибоке дихання, регулярний нормальний сон. Тестостерон – гормон впевненості. У нормі підвищує впевненість, рішучість і лібідо. Надлишок може призвести до агресивності. Підвищення. Силові тренування, здорове харчування, достатній сон. Окситоцин – гормон довіри. Ефект посилює соціальні зв'язки, знижує тривожність. Як ми його можемо простимулювати? Позитивне спілкування, обійми і обійми з домашніми тваринами. Серотонін – гормон настрою, регулює настрій, сон та апетит. Підвищити нам як? Це світло, фізична активність, правильне харчування. Ендорфіни – природні знеболювачі. Ефект – знижують стрес, підвищують настрій та впевненість. Як нам простимулювати? Це інтенсивні фізичні вправи, сміх, радість. Якщо фізична активність – це зарядка батарейки впевненості, то сон – це повне її оновлення. Під час сну наш мозок сортує інформацію, отриману за день, зміцнюючи корисні нейронні зв'язки. Виробляє гормони, які відновлюють ваше тіло та мозок. Готує вас до нових викликів, немов перезавантажуючи вашу операційну систему. Недостатній сон може перетворити вас з впевненого лева на невпевнену мишку. Дослідження показують, що люди, які регулярно не досипають, мають нижчий рівень впевненості та вищий рівень тривожності. Недостатній сон негативно впливає на саме емоційну регуляцію та когнітивні функції. Ключ тут у тому, що коли у нас є достатньо внутрішніх ресурсів, які ми відновлюємо у період сну, ми краще можемо себе усвідомлювати, контролювати. І це є ключом до впевненості та в цілому благополуччя. Уявіть, що ваш мозок – це сучасний смартфон. Вдень ви активно ним користуєтесь, а вночі він має відсортувати усі фотографії, видаливши непотрібні, оновити усі додатки – це ваші навички, зарядити батарейку – це ваші гормони та нейромедіатори, а недосип – це як користуватись старим смартфоном з 10% зарядки. Він ще працює, але вже глючить і може вимкнутись в дуже незручний момент. Ваша задача як головного у цій системі надавати достатні ресурси. Їжу, сонце, фізичну активність, необхідний індивідуально вам рівень спілкування, сміх, секс, медитації. Те, що допомагає вашій машині. Психологічний рівень. Хай у нас буде три основні: когнітивні схеми та переконання, емоційна регуляція та стресостійкість, самооцінка та самоефективність. Згідно з моїм дослідженням, ці складові прямо впливають на рівень вашого багатства, фінансової стабільності та фінансового благополуччя. Когнітивні схеми та переконання – це як фільтри Інстаграм для реальності. Вони визначають, як ви сприймаєте світ і себе в ньому. Позитивні схеми. Я можу впоратись з викликами. Це як красивий фільтр, що підкреслює ваші особливості і робить вас красивими, і ви і собі, і іншим подобаєтесь більше. У негативній схемі я завжди програю, і цей фільтр, який вам не підходить, не підкреслює саме ваші сторони якісь хороші, а навпаки негативні риси і навпаки завищують їх. Це неодмінно буде гальмувати як і вас, так і інших людей, які вас бачать. І ви будете витрачати свої сили на аналіз ситуації, що ж зі мною не так. А насправді просто треба змінити фільтр. Найкорисніша звичка, яку я собі ввела, повністю вилучити звичку сварити себе. Наче у мене є нескінченний імунітет, що б я не зробила, я не маю права себе сварити. Я можу витягнути уроки і зробити наступні дії.
змінити свої дії, свою поведінку, але ні в якому разі не сварити себе. Перші місяці було важкувато, а ось на 8-9 місяць я відчуваю себе точно на відсотків 80 впевненіше, ніж тоді. Замініть негативні думки на позитивні, як би ви оновлювали застарілий додаток. Емоційна регуляція та стресостійкість. Емоційна регуляція починається із розуміння, що я відчуваю, чому, як я хочу себе почувати і що я можу з цим зробити. Емоційна регуляція – це процес, який включає кілька етапів. Усвідомлення емоцій. Це здатність розпізнавати, що ви відчуваєте в даний момент. Важливо вміти точно назвати емоцію і зрозуміти, як вона проявляється фізично у вашому тілі. Аналіз причин – це розуміння того, що викликало цю емоцію, які події, думки або ситуації призвели до цього почуття. Оцінка емоційного стану – визначення того, чи є ця емоція корисною в даній ситуації. Чи ви хотіли б відчувати щось інше? Вибір стратегії регуляції. Це може включати техніки релаксації, когнітивну переоцінку ситуації, пошук соціальної підтримки або інші методи, які допомагають саме вам керувати своїми емоціями. Застосування обраної стратегії, активне використання вибраного методу для зміни або управління емоційним станом. Коли ви добре розумієте свої емоції, це дає вам ряд переваг. Ви краще справляєтесь зі стресовими ситуаціями, оскільки розумієте свої реакції і знаєте, як ними керувати. Ви можете чіткіше виражати свої почуття, що сприяє кращому взаєморозумінню з іншим і швидшому, що дуже важливо. Більш зважені рішення. Емоційна усвідомленість дозволяє нам не діяти імпульсивно під впливом сильних якихось інших емоцій. Розуміння і прийняття своїх емоцій сприяє кращому самосприйняттю. Ви стаєте більш емпатичним і краще розумієте емоції не тільки свої, а й інших людей. Цікаві факти. Ефект Пігмаліона. Дослідження показують, що наші очікування від себе часто стають самоздійснюваними пророцтвами. Якщо ви вірите, що можете щось зробити, ви праві. Якщо ви вірите, що не можете, ви теж праві. Парадокс перфекціонізму. Прагнення до досконалості часто знижує продуктивність та впевненість. Це як намагатись запустити важку програму на дуже слабкому комп'ютері. Система просто буде зависати. Регулярне повторення позитивних афірмацій може буквально перепрограмувати ваш мозок на більшу впевненість. Поведінковий рівень. Тренажерний зал для впевненості. Усі ми в якомусь роді собаки Павлова. І треба цим користуватись.
Які бувають звички, що підтримують нашу впевненість? Напишіть в коментарях. Регулярні фізичні вправи. Вони впливають на кожен рівень. Щоденне відзначення позитивних моментів, ви наче підсвічуєте для свідомості ці моменти. Розвиток нових навичок збільшує відчуття компетентності. Вербальна та невербальна комунікація, мова тіла, пряма постава, відкриті жести, зоровий контакт сигналізують саме про впевненість. Тон голосу, чіткий, спокійний голос передає впевненість. Вибір слів, уникання слів-паразитів, використання позитивних формулювань. Зовнішній вигляд охайний, відповідний ситуації одяг, що підвищує вашу самовпевненість. Коли ви одягаєте костюм, вам потрібно, щоб не тільки костюм вам дуже подобався, а і саме ви у цьому костюмі. Не цілі у вигляді образів, які ви десь скопіювали, наприклад, з інстаграму, а вам потрібно хотіти, щоб саме ви були у цьому образі. І саме вам має бути це цікаво. Визначення чітких конкретних цілей, розбиття великих цілей на менші, досяжні кроки, концентруватись на трьох цілях не більше, регулярний моніторинг прогресу, святкування маленьких перемог на шляху до великої мети, гнучкість у коригуванні цілей при необхідності. Цілі мають бути власними, а не нав'язаними зовні. Вони дають нам напрямок мотивації, допомагаючи формулювати той образ себе, до якого нам захотілося дійти, до якого ми прагнемо. Щодо дозволу собі всього, що хочеш. Це складне питання. З одного боку, важливо не обмежувати себе надмірно і дозволяти собі радощі життя. З іншого, необхідно враховувати довгострокові наслідки своїх дій та їх вплив на інших. Ключ у балансі між самореалізацією та відповідальністю. Але якщо людина дозволить собі бути тою людиною, якою хоче, то вона і отримає від свого організму більше енергії і більше сил. Формування впевненості на поведінковому рівні. Це послідовний процес створення корисних звичок, розвитку комунікативних навичок та досягнення поставлених цілей. Це вимагає часу, зусиль, звичайно, але результати того варті. І корисно створити для себе позитивний досвід подолання труднощів. Успішне вирішення складних завдань та подолання перешкод значно підвищує впевненість у власних силах. Саме тому люди бігають марафони. Є простіші варіанти, наприклад, прочитати книгу за місяць, навчитись готувати нову страву, коли ти ніколи не готував, пробігти 1 кілометр без зупинки, пройти один курс для вивчення необхідної навички для роботи. Такі маленькі спринти. Соціальний рівень є одним з найскладніших факторів, що впливають на нашу впевненість. Він охоплює широкий спектр і взаємодій, І впливів. Дослідження показують, що наше соціальне середовище відіграє критичну роль у формуванні та підтримці впевненості. Це включає вплив однолітків, методи викладання, оточення, загальносоціально-освітній контекст. Якість цього середовища може суттєво впливати на нашу впевненість та успішність. Зворотній зв'язок є також ключовим фактором у формуванні впевненості, однак його ефективність залежить від способу подачі. Конструктивний, орієнтований на майбутнє зворотній зв'язок більш ефективний для підвищення мотивації та впевненості, ніж критика минулих дій. Особливо в контексті соціальних мереж соціальне порівняння може мати значний вплив на нашу впевненість. Тенденція до висхідного порівняння, порівняння себе з тими, хто здається більш успішним, часто призводить до зниження самооцінки. Тому, коли дивитесь красиву картинку, дивіться критично. Добре, яке ж оточення у нас має бути, щоб ми були впевненими? Культурний рівень. В США впевненість – це як яскравий головний герой, який постійно на сцені і не соромиться голосно заявляти про себе. А в Японії? Там впевненість – це тихий персонаж другого плану, який рідко підвищує голос. Відчуйте різницю. Японець, отримавши підвищення, швидше за все скаже щось типу «Ой, та мені просто пощастило». А американець, він з гордістю розповість про усі свої досягнення усім підряд. А ще є африканські культури, де впевненість проявляється через вміння розповідати історії та підтримувати мир у громаді. Уявляєте? Там ти крутий не тому, що маєш купу особистих досягнень, а тому, що вмієш об'єднувати людей. Дослідження показують, що чим більше часу молоді дівчата проводять у Інстаграм, тим менше вони впевнені у своєму тілі. Але є й хороші новини. Рух за бодіпозитив потихеньку змінює правила гри. А щодо гендерних стереотипів, в моєму оточенні вже майже не зустрінеш людину, яка б соромилась своїх захоплень через стать. Але такі випадки все ще трапляються. Головне, що я хочу сказати, не дозволяйте нікому диктувати вам, як проявляти вашу впевненість. Якщо ви жінка і хочете бути хіміком, будьте. Якщо ви чоловік і обожнюєте макіяж, чудово! Ваше життя – це ваша вистава, і тільки ви вирішуєте, яку роль в ній грати. Компанії впроваджують програми для підтримки жінок у STEAM галузях. Я думаю, що це той тренд, що просто буде рости все більше і більше, і ми від стереотипізації вже відходимо. Думки інших людей можна використовувати у свою користь.
Але про це іншим разом. Екологічний рівень. Дослідження, опубліковане в журналі Body Image, виявило пряму кореляцію між забрудненням навколишнього середовища та зниженням впевненості у власному тілі, особливо серед молодих жінок. Намагайтесь проводити більше часу в екологічно чистих зонах. Навіть короткі прогулянки в парку можуть значно підвищити ваш настрій та впевненість. Численні дослідження підтверджують позитивний вплив природи на психічне здоров'я та впевненість. Проведіть 15 хвилин на день, споглядаючи природу або доглядаючи за рослинами. Це може значно підвищити вашу впевненість та загальне благополуччя. Просто бувайте частіше на природі. Урбанізація має двоякий вплив на впевненість. З одного боку, міське середовище надає більше можливостей для самореалізації, з іншого – може призводити до стресу та відчуження. Дослідження, проведене в Китаї, показало, що рівень впевненості у сільських мігрантів значно знижувався після переїзду у великі міста, але поступово відновлювався з адаптацією до міського життя. Якщо ви живете в місті, створіть свій зелений куточок вдома або на роботі. Навіть кілька кімнатних рослин можуть значно покращити ваше самопочуття та впевненість. Люди, які активно піклуються про навколишнє середовище, часто відчувають більшу впевненість у собі. Це пов'язане з відчуттям контролю над своїм життям та позитивним впливом на світ. Почніть з малого. Сортуйте сміття, економте воду, електроенергію, але не занадто, будь ласка. Ці прості дії можуть підвищити вашу впевненість у здатності впливати на світ. Вивчаючи економіку та екологічні проблеми, для мене стало очевидним, що для справжніх змін в вирішенні екологічних проблем необхідно працювати саме великими системами. На рівні людини або навіть середньої компанії, або навіть середньої корпорації, та це доволі складно. Індивідуальні дії недостатні для вирішення глобальних проблем. Однак, коли ми сортуємо сміття, розповідаємо про це іншим, досягаємо двох важливих результатів. Ми відчуваємо, що робимо щось корисне, що позитивно впливає на нашу самооцінку та відчуття власної ефективності. Наші дії можуть надихати інших, поступово формуючи нові соціальні норми та очікування. З часом ці індивідуальні дії можуть перерости у більш масштабні зміни. Коли достатня кількість людей починає діяти екологічно свідомо, це привертає увагу великих систем – корпорацій, урядів, міжнародних організацій, які якраз і мають ресурси на вирішення таких питань. Усе, друзі, давайте працювати над собою, над своєю впевненістю. Цим ми не лише зробимо щасливими мікроби нашого внутрішнього світу, але й зробимо вагомий внесок у глобальні соціальні системи, створюючи позитивні зміни від мікро до макро рівня. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео. До зустрічі!